Вітаю, це новини світ у студії Юлія Куценко. Патрулювати та висилати. Євросоюз захищається від нелегалів. Президента за ґрати. В Єгипті визнали винним Мухаммеда Мурсі. Швидше за вітер. Японський потяг встановив рекорд швидкості. Ціна Криму. В Росії порахували збитки, завдані західними санкціями. двадцять п'ять мільярдів євро країна вже втратила.
Называется, по полной программе. Заняться экстремально низкого долга,
Цього року сума може збільшитись у декілька разів, заявив російський прем'єр Дмитро Медведєв, виступаючи у Держдумі зі звітом про роботу уряду.
решает сложные и ответственные задачи. Сергей Михайлович Катасонов.
За його словами, санкції через приєднання Криму зачепили практично всі галузі економіки.
Уважаемые политическим решением прошлого года
Далі легше не буде, заявив Медведєв. Росіянам треба бути готовим і до тривалої дії санкцій, і до низьких світових цін на нафту.
все парламенты поддержали. Основная вероятная стены обвинением Германии или с возвращением Китаю.
Але пенсії та зарплати пообіцяв платити справно. ООН визнала шлях із Північної Африки в Італію та на Мальту найбезпечнішим у світі для мігрантів. За попередніми даними, від початку року у Середземному морі дорогою до Європи потонуло майже півтори тисячі людей. Останній такий випадок стався в ніч проти понеділка. Тоді перекинувся двадцятиметровий човен, на борту якого була майже тисяча втікачів з Африки. В Італії заарештували капітана та члена екіпажу судна. Їх звинувачують у торгівлі людьми. Обидва прибули до Італії разом із групою мігрантів, яким вдалося вижити. Євросоюз вже ухвалив пакет заходів, мета яких принаймні частково подолати кризу із нелегальною міграцією. Зокрема, на патрулювання рубежів нададуть удвічі більше грошей, а прикордонникам дозволять знищувати судна торгівців людьми.
However,
Ми маємо діяти зараз, усі разом, країни, члени Є С та загальні органи влади.
that takes place under these circumstances following the recent dramatic and tragic events.
Такі дії вимагають від нас колективної відповідальності. Тому ми ухвалили план, який тепер стане основою європейського порядку денного щодо міграції.
Unfortunately, it is neither a new
Президента за ґрати. Колишнього очільника Єгипту Мухаммеда Мурсі засудили до двадцяти років в'язниці. Хоча ще кілька років тому його називали першим в історії країни демократично обраним президентом після десятиліть правління Хосні Мубарака. Сам Мубарак, до речі, настільки суворого вироку не дістав. Про єгипетську революцію, яка знищує своїх же синів, і не тільки про це, в огляді Лесі Красун.
Former President Mohamed Morsi has been sentenced to twenty years in prison for inciting the killing of protesters in twenty twelve ensuing clashes.
Колишній президент Єгипту Мухаммед Мурсі дістав двадцять років в'язниці. Суд визнав, що він підбурював убивати демонстрантів у грудні дві тисячі дванадцятого року. Вирок пом'якшили, оскільки Мурсі в скоєному зізнався.
Morsi denied vingt-deux sympathisants de l'ancien président égyptien condamnés à mort hier pour l'attaque d'un commissariat en juillet deux mille treize.
Щоправда, є й інші дві судові справи, які розглядатимуть у травні. За ними екс-президентові загрожує страта.
Mohamed Morsi attend aujourd'hui le
Egiziano, spodestato nel luglio del duemilatredici con un colpo di Stato, era accusato di aver incitato all'uccisione di manifestanti durante i disordini di fine duemiladodici davanti al palazzo presidenziale, oltre al capo di accusa di istigazione all'omicidio di due manifestanti, per il quale si tratta però della
Мухаммед Мурсі дві тисячі дванадцятого року став першим демократично обраним президентом Єгипту. При владі був трохи більше року. Влітку дві тисячі тринадцятого в країні стався військовий переворот. Сам президент і його прихильники з руху «Брати-мусульмани» потрапили на судову лаву. Декого з них уже стратили.
Сполучені Штати відряджають до берегів Ємену авіаносець Теодор Рузвельт та ракетний крейсер «Нормандія». Судна будуть патрулювати акваторію і підтримувати безпеку в регіоні. Ймовірність участі в бойових діях у Пентагоні заперечили. В Аденській затоці вже є сім американських бойових суден з авіацією та десантниками. Після останніх авіаударів у Ємені загинули близько сорока мирних жителів і ще шістсот поранено. Міжнародна коаліція на чолі з Саудівською Аравією розпочала військову операцію в Ємені наприкінці березня. Намагається відновити в країні законну владу, захоплену повстанцями-хуситами. У Нідерландах загорілося британське посольство. Це сталося вранці, коли приміщення було майже порожнє. Дим оповив усю споруду. Однак дуже швидко вогонь удалося загасити. За інформацією рятувальників, ніхто не постраждав. Дипустанова у центрі Гааги. Поліція вже затримала чоловіка, який може бути причетним до пожежі. Леся Красун, новини на Першому.
Україна готується відзначати День перемоги. І знову виникають дискусії та конфлікти стосовно оцінки протиборчих сторін, справжніх переможців і винуватців тієї війни. Схожий скандал виник між США з одного боку та їхніми східними союзниками з іншого. Причиною стала заява директора Еф Бе Ер про нацистів та їхніх поплічників із Німеччини, Польщі та Угорщини. І, здавалося б, Джеймс Комі мав благородну мету. Написав статтю з нагоди Дня катастрофи та героїзму, які відзначають на згадку про початок повстання у Варшавському гетто. Проте у Варшаві роздуми американського високопосадовця сприйняли як образу. Скандал сплахнув раптово і ще раз показав, наскільки неоднозначною і болючою залишається тема Голокосту та загалом Другої світової війни. Чи вичерпано дипломатичний інцидент, розпитаємо кореспондента Української служби «Голосу Америки» Богдана Цюпина. Богдане, директор Еф Бе Ер таки попросив вибачення. І загалом у Вашингтоні очікували на настільки гостру реакцію.
Власне, від Джеймса Комі, директора Еф Бе Ер, досі жодних заяв з цього приводу не було і, можливо, і не буде, тому що у роботу включилися дипломатичні механізми. Так, посол Сполучених Штатів у Варшаві, якого викликали до Міністерства закордонних справ Польщі, попросив вибачення фактично. І ось що він сказав, цитата: «Директор Комі, безумовно, не мав на увазі припускати, що Польща якимось чином причетна до тих злочинів». І ще посол Стівен Мал: говорити, що Польща або, або будь-які інші країни, окрім нацистської Німеччини, несуть відповідальність за Голокост, є помилкою, це є шкідливим і образливим. І якщо цього не досить, то вчора речниця Державного департаменту Мері Гарф також сказала, що а, пан Комі не мав на увазі покладати відповідальність на Польщу за те, за Голокост, за геноцид, який був вчинений у Європі нацистською Німеччиною. Київ.
Богдане, чи загалом можливо уникати подібних непорозумінь напередодні пам'ятних дат? Ось скоро дев'яте травня. Нам готуватися до подібних конфліктів?
Е, можливо, конфлікт – це занадто міцне слово в цій ситуації. Тобто, якщо люди висловлюються, якщо я зараз е, з вами розмовляю і скажу якесь не те слово, це буде обмовка, це буде помилка, якої може припуститися будь-яка людина, включно з політиками. Е, ми можемо згадати подібну ситуацію. У дві тисячі дванадцятому році Барак Обама, е, виступаючи і згадуючи нацистські концентраційні табори, е, сказав про польський нацистський концентраційний табір. Це також викликало дуже серйозну проблему тоді, і Барак Обама був змушений вибачатися. Тобто ми бачимо, що одна справа – це помилка, це обмовка, за яку політик може припустити, попросити вибачення. Інша ситуація, коли політики деяких країн навмисно намагаються ображати певні країни чи народи. Тоді це, очевидно, серйозна проблема. Київ.
Дякую, колего. Це був кореспондент Української служби «Голосу Америки» Богдан Цюпин. У Нью-Йорку назвали лауреатів Пулітцерівської премії. Одразу в трьох номінаціях нагородили журналістів газети «Нью-Йорк Таймс».
The jury are playwrights and critics.
Зокрема, за репортажі про лихоманку Ебола.
Some of them, what we're seeing, I think, is that the digital newspapers know where the future is.
Вперше Пулітцера присудили і агентству «Блумберг» за розслідування корупційних схем. У категорії художньої літератури премію дали Ентоні Доерту за роман «Світло, якого ми не бачимо».
What's the role of the person the New York Times received the Pulitzer Square?
В категорії музики – композитору Джулі Вульф.
I didn't even No, uh, he's the editor of the paper.
Пулітцерівську премію вручають щороку протягом більш як століття. Всім переможцям по десять тисяч доларів та славу на весь світ.
And he's the editor of the artist going to get through the eye of the needle and become a Pulitzer finalist. Thank you very much.
У Турині виставляють на показ святу плащаницю. За повір'ям, це полотно загорнули тіло Ісуса Христа після смерті. Побачити плащаницю можна буде до двадцять четвертого червня.
Осмотр реликвии бесплатно, зарегистрироваться заранее.
Востаннє її виставляли п'ять років тому.
Никто не знает, когда Туринскую плащаницу покажут снова.
А за все минуле століття побачити реліквію можна було лише чотири рази.
Туринская плащаница после почти пятилетнего перерыва вновь открыта для всеобщего обозрения в главном католическом храме Пьемонта, соборе святого Иоанна Крестителя.
Через наплив туристів у районі собору посилили заходи безпеки. Офіційно католицька церква не визнає Туринську плащаницю справжньою.
Знаменитая христианская святыня, которой, по преданию, была обернута тело Иисуса Христа после смерти, будет выставлена в храме с девятнадцатого
Та багато вірян упевнені, що це саме та тканина, на якій відбилося тіло Ісуса.
Я вірю, що плащаниця справжня, відколи побачила її вперше, і щоразу вона неабияк на мене впливає.
апреля по двадцать
Це велике хвилювання і унікальна можливість. Я вірю, що молоді люди зможуть це зрозуміти і зберегти в своїх серцях.
Світовий рекорд швидкості встановили у Японії. Поїзд на магнітній подушці вдалося розігнати до шестисот трьох кілометрів за годину. За кілька тижнів японці збираються відкрити швидкісну дорогу, яка сполучатиме Токіо із містом Нагоя. І цей поїзд долатиме більше як двісті кілометрів за сорок хвилин. Для порівняння, в Україні, щоб проїхати таку відстань, знадобиться кілька годин. Рекордну швидкість потяга забезпечує безконтактна система маглев. Між поїздом та залізничним полотном створюється потужне магнітне поле. Таким чином вдається уникнути традиційної сили тертя, яка зменшує швидкість.
Швидкості та впевненості усім нам – це все, що я встигаю вам розповісти. А про найголовніші події дня в Україні розкаже Інна Москвіна. Колего, вітаю, студія твоя.
Дякую. З чого? Що тобі розказати? Шахтарі сьогодні приїхали до Києва вимагати зарплати і роботи. Міністр енергетики і вугільної промисловості все їм пообіцяв, а вони сказали, назвали його брехуном. От чому так вийшло і що з того вийшло? Дивіться у випуску новин буквально за кілька хвилин.
Будемо дивитися, залишайтеся з першим.
Зарплату, пільги, роботу. У столицю на з'їзд зібралися шахтарі з усієї України. Заборгованих грошей чекатимуть під Жовтневим палацом. Верховна Рада повернула пенсії науковцям, які ще працюють. І не заплатила, не народила. Київрада і міліція перевіряють столичний пологовий, де від породіль вимагали благодійних внесків. Новини вівторка, двадцять першого квітня. Вітаємо вас. За минулу добу біля селища Пісків, неподалік Донецького аеропорту, один український боєць загинув, ще одного поранено. Це сталося вчора ввечері, повідомив речник АТО Андрій Лисенко. За його словами, бойовики найбільше атакують на трьох напрямках. На Донеччині поблизу Широкиного та в передмісті Горлівки, на Луганщині біля міста Щастя. Про добу на Донбасі далі Аліна Орищин.
Є, є. Є. Торез, Торез упомяни тоже. И от Ростова тоже хай будет.
Це бойовики з розтрощеного Донецького аеропорту стріляють по позиціях українських військових. У штабі АТО кажуть, у селищі Пісках за минулу добу один український боєць загинув, ще одного поранено.
На Донеччині інтенсивному артилерійському обстрілу був підданий наш опорний пункт біля населеного пункту Піски, по якому незаконні збройні формування тричі відкривали вогонь із ста двадцятиміліметрових мінометів. Вогонь із бойової машини піхоти, автоматичних гранатометів і міномету калібром сто двадцять міліметрів злочинці вели по позиціям сил АТО поблизу Авдіївки.
Протягом доби бойовики гатили по українських бійцях поблизу Широкиного та в передмісті Горлівки. На Луганщині обстріляли опорний пункт сил АТО біля села Жовтого, а поблизу Сизого сталося бойове зіткнення. У штабі АТО кажуть, на Донбасі активізувалися снайпери. Вони працюють в Авдіївці, Пісках та Щасті.
Опять прикрываю.
Це відео в мережу виклали бойовики-снайпери. Вони показують своє озброєння.
И люблю, обожаю.
За кадром кажуть, на позиціях чергують по двоє добу, потім їх змінюють.
Новый прицел, десяточка. Это еще мои коробочки. Вот сейчас вдвоем со снайпером. Это его Black Mamba.
Девочка. Это моя разгрузка. Шайтан труба двадцать вторая. Это ПТУР, противотанковая управляемая ракета. Это установочка.
Безіменне на Донеччині з повітря знімали розвідники полку «Дніпро один». Це селище за вісім кілометрів від лінії розмежування. Тут зафіксували скупчення військової техніки. Понад тридцять вантажівок, шістнадцять БТРів, сім танків та станцію наземної розвідки «Леопард». Розвідники твердять, зняті на відео танки Т сімдесят два Б є на озброєнні тільки в Росії. Це в Антрациті на Луганщині. Московські найманці зачищають місто від ополченців, козаків та колишніх шахтарів. Свою роботу називають спецоперацією з нейтралізації незаконних збройних формувань. Після Антрацита російські найманці поїхали до Луганська.
За даними розвідки, російська влада пропонує амністію для громадян, що відбувають покарання у російських колоніях. Умова виходу на волю – виїзд на Донбас і вступ до лав бандоформувань Д Н Р та Л Н Р.
Посилені патрулі аж до виводу військових на вулиці. Така охорона має бути в містах-мільйонниках на травневі свята. Сьогодні керівники силових відомств та очільники областей звітували про готовність до свят. Арсеній Яценюк говорить про можливі теракти та провокації. Особлива увага до охорони стратегічних об'єктів, військових частин та складів зі зброєю. Прем'єр-міністр каже, імовірно, будуть певні незручності з перевіркою документів чи затримкою на пропускних пунктах, але, цитую, це можна стерпіти, адже мова йде про життя людей.
В першу чергу мова йде про Харків, Запоріжжя, Одеса, звичайно, місто Київ. І по іншим містам, по яким Ем Ве Ес вважає за необхідне, також вивести Національну гвардію на вулиці з метою посиленого патрулювання. В цілому по всій території України я прошу Міністерство внутрішніх справ разом з Службою безпеки України, з Національною гвардією забезпечити посилене патрулювання і посилену охорону громадського порядку.
Для забезпечення охорони громадського порядку та безпеки громадян на вулицях населених пунктів в середньому за добу залучається дві тисячі вісімсот автопатрульних, три тисячі чотириста піших нарядів, понад сто служебних собак.
Видати зарплату, повернути пільги, не закривати шахт і передбачити дотації. З такими вимогами гірники сьогодні приїхали до Києва на третій з'їзд. Доповідь міністра енергетики та вугільної промисловості делегатів не влаштувала. Шахтарі обіцяють масові мітинги вже завтра. Чим невдоволені, знає Ірина Віноградова.
До столиці на третій з'їзд гірників приїхало вісімсот делегатів. Це представники всіх шахт України. У кожного свої питання.
Взрывчатка, прохождение, оборудование.
Цього всього не вистачає.
Ну, конечно, вистачає.
А з заробітною платою як у вас?
Ну, вчера перечислили. Да, в поезд сели, смс-ки пришли, что перечислили зарплату.
Дуже великі проблеми є у збуті нашого вугілля і ціну на вугілля. Наше державне підприємство «Волиньвугілля» є державне, а вугілля ми відправляємо на збагачувальну фабрику Львівська вугільна компанія. Потім відправляємо її на Добротвірську бурштинську ТЕЦ, яка знаходиться в ДТЕКі. Це частна структура.
Найбільше, кажуть шахтарі, чекають доповіді профільного міністра про те, як збирається реформувати галузь. Він у президії є. Вимагають, щоб виступав поза чергою.
Чтобы он не удрал опять на самолет и рассказал о своей программе. Вчера министр на брифинге уже докладывал, что в отрасли на государственных шахтах осталось пятьдесят одна тысяча работников. А я знал, что месяц назад было пятьдесят четыре. Куда делись три тысячи работников?
Починає Демчишин із зарплатних боргів. Каже, до першого травня усе віддадуть. Гроші вже перерахували.
Пан міністр, ви то по телевізору говорите, ви брешете нам всім. Ви є брехун. Ви по телевізору говорите, всім говорите.
Демчишин каже, головна мета міністерства – збільшити видобуток вугілля, знайти нові ринки збуту і модернізувати підприємства. Та деякі шахти закриють, бо нерентабельні. За словами міністра, таких три. У гірників своя інформація, кажуть, у програмі міністерства написано одинадцять, а це десять тисяч гірників.
одинадцять шахт є неперспективними. Неперспективними. Але я вам пояснив причини. Але які закривати і коли закривати, це питання аналізу. І я не говорю, що їх треба вже закривати. Я, без, я безпосередньо говорю про закриття трьох шахт.
Ці шахтарі з Дніпропетровщини обіцянкам міністра не повірили. Одразу після з'їзду ставлять намет під Жовтневим палацом. Кажуть, стоятимуть, аж поки їм віддадуть зароблені гроші. З такими ж вимогами понад дві тисячі шахтарів обіцяють завтра пікетувати будинок уряду. Ірина Віноградова, Сергій Тищенко. Новини на Першому.
Обшуки у Тетяни Козаченко, директора департаменту Мін'юсту з питань люстрації, та в її заступника Дмитра Димова. За словами Козаченко, працівники головного слідчого управління ем ве ес з її кабінету вилучили документи та жорсткий диск. Обшук у квартирі Козаченко тривав близько трьох годин.
Прес-служба Ем Ве Ес пояснила, шукали доказів у справі про підробку документа Мін'юсту. Подробиці розповіла сама Тетяна Козаченко. За її словами, заступник начальника Головуправління Державної фіскальної служби Києва Ганна Ігнатенко отримала листа про те, що під люстрацію вона не підпаде. Листа підписала заступниця міністра юстиції Наталя Севостьянова. Про це стало відомо шістнадцятого березня. Тетяна Козаченко знайшла цей документ і оприлюднила. І того ж дня міністр юстиції Павло Петренко заявив, що лист – підробка. Адвокати підозрюють, що обшук ініціював заступник міністра Ем Ве Ес Віталій Сакал, який підпадає під люстрацію.
Следователю необходимо знать, на каком компьютере, с каким принтером или печатающим устройством было выполнено данный документ. Возможно, что никто из тех, кому пришли сегодня обыски, не имеет отношения к изготовлению данных писем. Поэтому Татьяне Казаченко нечего скрывать и нечего бояться.
Окружним судом міста Києва було прийнято відкрито провадження за позовною заявою саме Тетяни Козаченко, як директора департаменту з питань люстрації Міністерства юстиції, щодо звільнення пана Сакала з займаної посади у відповідності до вимог закону про очищення влади. Я думаю, що це очевидно факт, що ця справа може бути пов'язана саме з розглядом окружним судом адміністративної справи відповідної по Сакалу.
Новий закон про прокуратуру набуде чинності п'ятнадцятого липня, так вирішила Верховна Рада. Відповідно до ухваленого раніше документа, закон про прокуратуру мав набути сили за півроку з дня опублікування, тобто двадцять п'ятого квітня. Після дискусій, зваживши на наполягання спікера Володимира Гройсмана, визначили іншу дату – п'ятнадцяте липня.
Закон про прокуратуру, який прийняли попередній парламент, передбачає, що двадцять п'ятого квітня вступає в дію закон про прокуратуру, яким замість районних прокуратур мають бути створені місцеві прокуратури. Їхні керівники мають бути вибрані на конференціях. Процедури для цього не були проведені двома попередніми прокурорами. Вони просто саботували виконання цього закону. Слідчий районної прокуратури раптом двадцять шостого числа стане поза юридичним е, законом. Він стане, ну, це правовий хаос. І він не зможе підписувати жодних документів на арешт вбивці, насильника, казнокрада.
Верховна Рада сьогодні визначила дату початку агресії Росії проти України. Це двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді на вулиці Інститутській у Києві розстріляно найбільше євромайданівців. І депутати ухвалили заяву про відсіч збройній агресії Росії. Це допоможе Україні офіційно висувати вимоги і претензії до Російської Федерації у зв'язку з окупацією Криму та війною на Донбасі. Більше про це говоритимуть у програмі «Про головне», яка розпочнеться о двадцятій рівно. Не пропустіть.
Трьох беркутівців, яких підозрюють у вбивстві активістів Майдану, затримали у Харкові, повідомив генпрокурор Віктор Шокін. А за його словами, йдеться про події вісімнадцятого лютого минулого року в Києві. Тоді, під час розгону мирної ходи євромайданівців на вулицях Грушевського, Інститутській та в Кріпосному провулку вбито п'ятьох людей і шістдесят дві людини були поранені.
Було затримано трьох співробітників «Беркуту». Причому двоє з них – це керівники різних підрозділів «Беркуту». Всі вони обґрунтовано підозрюються у вчиненні вбивств мирних громадян вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року та нанесенні їм тілесних ушкоджень. Наразі ще проходить ця спецоперація.
Верховна Рада вирішила, що науковці, які вже на пенсії, але ще працюють, будуть отримувати пенсії в повному обсязі. Науковцям мають повернути пенсії, які були обмежені чи скасовані пенсійною реформою дві тисячі одинадцятого року та бюджетними змінами дві тисячі чотирнадцятого.
Заклади, де лікується на сьогоднішній день.
Наукову пенсію отримують ті працюючі науковці, які звільнилися до, які вийшли на пенсію до дві тисячі одинадцятого року. Є частина таких, що вийшли на пенсію після дві тисячі одинадцятого, але вони повинні будуть продовжувати отримувати пенсію на загальних підставах, підставах, як це було впродовж кількох останніх років.
Маленький театр під стінами столичного пологового будинку номер три. Громадські активісти, які борються з корупцією в медичних закладах, та жінка, яка тут народжувала, показали невелику сценку, як лікарі беруть гроші. Саме цей пологовий перевіряють зараз правоохоронці та Київрада. Це сталося після того, як на початку квітня одна з вагітних заявила, що її відмовилися прийняти, бо вона відмовилася платити. Що відповідають лікарі на звинувачення в хабарництві, про це далі Наталя Балюк.
У вас від санітарок до медсестер, які на виписці працюють, всі просять на могарич. Я була після наркозу, стояла наді мною санітарки і казали: нам на, на могарич, не забудьте нам на могарич.
Ця жінка розказує головному лікарю Київського пологового будинку номер три про побори і так звані благодійні внески, яких вимагають від породіль. Півтора року тому вона народжувала тут доньку. Каже, розцінки знає добре.
Тоді на той час благочинний внесок був тисяча гривень, ну ми так і віддали ці гроші. А, ну, на могарич це вже кожен, якби, хто як це. Ну, я, наскільки я пам'ятаю, там щось варіювало від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти гривень. От.
Ніяких квитанцій про сплату благодійного внеску молоді батьки не отримували. Тисячу гривень просто віддали акушерці. А ось дати на могорич відмовилися, за що, каже Іванна, мало не поплатилися.
Дитина просто, в неї в роті вставлена пляшка з молоком, У, е, там, скажімо, два, дводенно народженої дитини просто засунута пляшка з молоком в рот. Нікого з дорослих немає.
Головний лікар Юрій Ковіта знає, що з породіль збирають благодійні внески. Каже, цього року вони збільшилися, але медики вимушені просити гроші. Запевняє, всі кошти під суровим контролем і витрачають їх тільки на потреби закладу. Бюджетних бракує.
На харчування п'ятдесят одна копійка в день, на медикаменти десять вісімдесят сім на одного хворого в день. Е, інші видатки практично не фінансуються, а інші видатки – це в нас все, розумієте?
Гроші, каже Ковіта, пацієнти сплачують на рахунок Міжнародного благодійного фонду. А вже звідти кошти йдуть на лікарню. Від трьох з половиною до п'яти тисяч гривень – така сума благодійного внеска, яку пропонують жінкам сплатити в київському пологовому будинку номер три. Але породіллі та їх родичі кажуть, це ще не остаточна сума.
Я хотел уточнить, э, сколько стоит, будет стоить э, моей жене родить в этом роддоме и на что нам рассчитывать.
Вам уже намекали на эти суммы?
Намекали.
Конечно.
Конечно, намекали. Если не секрет, я вам отвечу. Это порядка полторы тысячи долларов. Цю суму називають, э, помимо благодійного внеску, як э, обслуживання для персоналу.
Помимо. Сергій Гула, керівник громадського руху, що бореться проти корупції в медичних закладах, каже, тіньовий ринок благодійних внесків в Україні – це понад трьох з половиною мільйонів гривень за рік.
Щоб цю корупційну схему все ж таки припинити, люди повинні знати, куди вони і за що вносять кошти. А якщо ми говоримо взагалі про структуру благодійного внеску, він може вноситись, може не вноситись в тій сумі, якій людина сама хоче, а може і вона людина і не має можливості. Але вимагати її сплати і тим більше не надавати послуги, які передбачені законодавством через те, що людина не сплатила благодійний внесок, взагалі річ неприйнятна.
Київським пологовим будинком номер три вже зацікавилися правоохоронні органи. Це сталося після того, як медики відмовилися приймати пологи в жінки, котра не заплатила благодійного внеску. Розслідувати діяльність закладу взялася й Київрада. Там створили спеціальну комісію, тривають перевірки. Їх результати обіцяють оголосити публічно. Наталія Балюк, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.
Вибух у Харкові близько четвертої ранку на подвір'ї багатоповерхівки невідомі підірвали позашляховик, який належав мобілізованому бійцю АТО. Машина згоріла вщент, вибуховою хвилею розбило вікна трьох під'їздів до четвертого поверху. Пошкоджено і автомобілі, що стояли неподалік. Ніхто з людей не постраждав.
Взрыв, и машина горела. Дыма очень было много, огонь был сильный.
Там ни людей никого я не видела. Но это было в горячке. Так, Жужа, уйди. Это было в горячке, знаете, ночь, ночь, три часа. Страшно было. И окно вылетело. Сразу неразбериха, думаю, что делать.
Данный факт внесен в единый реестр досудебных расследований по статье сто девяносто четыре, часть два, то есть умышленное уничтожение или повреждение имущества, совершенное путем поджога, взрыва или иным общеопасным способом. В данный момент досудебное расследование продолжается.
І у Харкові громадські активісти самовільно перейменували площу, названу на честь більшовика Миколи Руднєва. Таблички позаклеювали наліпками з написом «Майдан Небесної Сотні», а на місці пам'ятника Руднєву встановили металевий хрест із написом «Боже, Україну храни». Місцевим ЗМІ активісти заявили, хрест стоятиме, поки місцева громада вирішить, що має бути на цьому місці. Що ж до перейменування площі, то ініціатори акції вважають, місцева влада забарилася з декомунізацією, тому вони самі в такий от спосіб переназиватимуть вулиці. Нагадаю, закону, який дозволяє легально прибирати пам'ятники та перейменовувати вулиці, президент ще не підписав. І одинадцятого квітня у Харкові разом із пам'ятником Руднєву невідомі знесли монументи радянських діячів Орджонікідзе та Свердлова. Міліція кваль-, е, класифікувала ці дії як хуліганство. Хлопчик, який літає. Батько п'ятьох дітей, англієць Алан Лоуренс, сфотографував свого сина Віла з синдромом Дауна. І на кожній світлині малий у повітрі. Алан хотів би створити календар з цих фото, а гроші, вторговані за нього, передати благодійному фонду, який підтримує дітей із синдромом Дауна. Я хотів показати світові, що мати дитину з синдромом Дауна може бути благословенням, а не карою, сказав батько. Підсумки вівторка будуть о двадцять першій. Побачимось.